Напередодні роковин Чорнобильської трагедії у Зміївському парку біля пам'ятного знаку зібралися ліквідатори, аби вшанувати пам'ять побратимів. Без зайвих слів, зі щемом у серці вони поклали квіти. Це ті, хто пам'ятає не з книжок, це ті, кому ми завдячуємо життям без радіаційного жаху.
двадцять шостого квітня случилася велика аварія на Чорнобильській АЕС. І е, цей день пам'яті ми завжди збираємося біля нашого пам'ятника, пам'ятаємо тих людей. Що треба пам'ятати цю трагедію, тому що е, цей світ знає Україну, тепер по війні знає, а то попереду знали по Чорнобилю. І все в нас якісь такі неприятні історії. Хотілося б, щоб спокійно жили, щоб, щоб спокій був у державі і в наших душах, і щоб було все добре.
Завтра, двадцять шостого квітня, минає тридцять дев'ять років з дня найбільшої техногенної катастрофи в історії України та світу – аварії на Чорнобильській атомній електростанції. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році в ніч на двадцять шосте квітня вибухнув четвертий енергоблок ЧАЕС. Радіоактивна хмара накрила Україну, Білорусь, частину Європи. Наслідки цієї трагедії людство відчуває досі. Тоді, у найперші дні після вибуху, на боротьбу з невидимою смертю стали люди-ліквідатори. Вони працювали під відкритим небом, без належного захисту, без права на відмову. З нашої Зміївської та Слобожанської громад на той час було вісімсот дванадцять таких героїв. Сьогодні залишилось трохи більше чотирьохсот. Половини вже немає серед нас.
Стараємося, стараємося, щоб нас не забували, стараємося, щоб про нас думали, щоб нам допомагали. О, і хотілося б краще. Ну, так зараз така ситуація, що ми вже так не дуже і, і настаємо, вимагаємо, як можемо, так і живемо.
Пам'ятаємо, не забуваємо і не дозволяємо забути. Чорнобиль – це не тільки про трагедію, це про мужність. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа-Зміїв».